п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі Віталій Півовар. Добрий день. Верховна Рада восьмого скликання обрана і легітимна. Про це повідомили у Ц В К. Явка виборців сягнула п'ятдесят два цілих чотири десятих відсотка. Найактивніше голосували на заході України. Лідер серед областей Львівщина. Там свої голоси віддали майже сімдесят відсотків виборців. У першій трійці Тернопільська та Волинська області. Найнижча явка на сході України, зокрема на Донеччині і Луганщині. У Києві на дільниці прийшли майже п'ятдесят шість відсотків виборців. У Ц В К триває підрахунок голосів. На тепер працювали майже сорок два відсотки протоколів. Відтак до Ради проходять поки що шість політсил. Це Блок Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Опозиційний блок, Радикальна партія Ляшка та Батьківщина. Свободі поки що не вистачає третини відсотка. І про останні дані з Ц В К розкаже Христина Гавриш. Вона з нами на зв'язку. Христю, добрий день тобі. Скажи, будь ласка, що там розказують?
Вітаю, Віталію. Насправді, нещодавно закінчився брифінг глави Держспецзв'язку Володимира Звєрєва. Він наголосив, що несанкціонованого втручання в систему вибори не було. Попри те, що напередодні було багато повідомлень про те, що буцімто зламаний сайт Ц В К чи втручання були в систему, їх не було. Мовляв, фахівці зробили висновки після президентських виборів і посилили захисти. Крім того, він сказав, що було насправді кілька дедос-атак, зокрема, і була е, незначна спроба втрутитися в систему е, двісті сімнадцятого округу, але ці всі незначні атаки одразу були відбитими. Крім того, напередодні, нагадаю, був брифінг глави Михайла, глави Ц В К Михайла Охендовського. Він наголосив, що підрахунок голосів у всіх дільницях уже завершений. На тепер вводяться дані по протоколах до системи Рада, до системи вибори, перепрошую. І пан Охендовський незадоволений роботою деяких окружкомів. Він навіть пригрозив, що ці окружкоми можуть замінити, їхніх членів комісії можуть замінити. Зокрема, він назвав кілька окружкомів на сході України. На п'ятдесятому окрузі, що на Донеччині, він назвав причину такої, такого низького підрахунку. Буцімто там один із кандидатів у народні депутати втручається в роботу, в роботу членів комісії. Крім того, пан Охендовський спрост-, пан Охендовський зазначив, що визнавати недійсними вибори на двох округах, сто другому та сорок п'ятому, немає ніяких підстав. Нагадаю, напередодні комітет виборців просив визнати недійсними вибори на цих округах. Це Кіровоградщина та Донеччина, відповідно. Прошу дати пряму мову і послухати пана Охендовського, Охендовського, чому не можуть визнати вибори там недійсними.
Визнання виборів в окрузі недійсними законом про вибори народних депутатів України не передбачено. Закон передбачає можливість визнання недійсними результатів голосування на окремих виборчих дільницях. І тільки в разі, якщо будуть визнані недійсними голосування, е, результати голосування на, на всіх виборчих дільницях округу, можна буде ставити питання про недійсність, про недійсність е, виборів в цілому. Але підстав для цього на цей момент у Центральній виборчій комісії немає.
Крім того, пан Охендовський нагадав членам комісії і окружкомів про те, що е, передбачена кримінальна відповідальність за фальшування результатів виборів, і застеріг їх від цього. Поки в мене вся інформація з Ц В К. Віталію.
Христю, дякую за подробиці. Це була Христина Гавриш. Вона стежить за оновленням даних у Ц В К. Уже сто відсотків голосів Ц В К порахувала на закордонних округах. За цими даними, найбільш набрав Народний фронт – двадцять п'ять відсотків. Друге місце у «Самопомочі» – двадцять два відсотки. Третій – блок Петра Порошенка. Далі йдуть «Правий сектор» і «Свобода». Опозиційний блок лише наприкінці першої десятки. Процес підрахунку голосів паралізовано в одній з окружних виборчих дільниць на Одещині. Причина – технічні збої в системі. Біля приміщення О В К великі черги представників дільничних комісій, які привезли протоколи. Аби віддати документи, доводиться чекати по кілька годин. Стомлені люди сплять прямо на коробках у коридорі. Окружна комісія роботу не припинила і поки фіксує правильність оформлення протоколів. Як тільки система запрацює, внесуть усі дані у базу Ц В К. В аварію потрапило авто, яке перевозило бюлетені на Київщині. Троє людей загинули та п'ятеро отримали тяжкі травми. Про це повідомили в обласній міліції. У машині їхали представники дільничної комісії з села Вишеньки Бориспільського району. Водій не впорався із кермуванням, виїхав на зустрічну смугу та в'їхав ще у дві машини. Від отриманих травм загинули водій, голова і член Д В К. Бюлетені уціліли. Кримчани, які напередодні хотіли виїхати на материкову Україну, насильно зсаджували з потягів. Робили це на кордоні з Херсонською областю. Про це розповідають лідери кримських татар. Відтак мешканцям Криму, які лишилися громадянами України, не дали змоги проголосувати на виборах. А ті, хто намагався це зробити, потрапили у чорні списки російських спецслужб.
Унизительная процедура там обысков, э, расспросов, там два-три часа держат на границе при выезде. А потом, если узнают, что ездил голосовать, возможно, различные репрессии. Не прямые, но берут на учет, там, потом обыски. Одним словом, попадает в число неблагонадежных, которые, за которым нужен присмотр.
Скандал на окрузі номер двісті сімнадцять у Києві. Уночі міліція спільно із батальйоном «Азов» затримала там озброєних людей, які намагалися називалися громадським формуванням «Лівий берег». У них вилучили підробні документи і зброю. Перед тим протягом усього дня на цьому окрузі фіксували порушення. Серед них втручання в електронну систему голосування та підкуп. Затримані переконують, дозвіл на зброю мають, а на округ приїхали, щоб пильнувати громадський порядок.
Вся зброя, яка була вилучена, вся була зареєстрована.
І ми були там виключно для того, щоб якщо побачимо якісь провокації, такі, як відбулися тільки що з нами, або перешкоджання виборцям робити своє волевиявлення під час виборів, повідомити про це, по-перше, міліцію одразу.
Міліціонери кажуть, діяли у рамках закону і, побачивши підозрілих осіб, вирішили їх затримувати. Наразі розслідують їхню причетність до провокацій. Під час парламентських виборів спостерігачі зафіксували вісімсот п'ятдесят порушень. Таку статистику наводять у ка ве у. Такі ж цифри називають і активісти громадянської мережі «Опора». І додають, найбільше спроб махінацій вони помітили уже перед закриттям дільниць. Утім, говорити про фальсифікації підстав немає, оскільки майже усі порушення стосувалися технічних і процедурних моментів.
Якщо порівнювати порушення, характер порушень впродовж кампанії і під час підрахунку голосів, ми повинні говорити про головне. Цих порушень було в три-чотири рази менше, аніж у дві тисячі дванадцятому році.
Ми фіксували шість цілих три десятих відсотка дільниць спроба незаконного голосування. Мова йде про осіб, які намагались проголосувати за третіх осіб. Але тим не менше ці факти були встановлені і голосування відбулося в належний спосіб.
Вибори до Верховної Ради були краще організовані, аніж вибори президента у травні. Такої думки спостерігачі від ПАЧЕС. Зокрема, грузинський представник Давід Саганелідзе не помітив кричущих порушень. Однак зауважив, що метод двійників у списках лишається практикою в Україні. У такий спосіб відтягують голоси у лідируючих кандидатів. Наприклад, у Києві на окрузі двісті двадцять три було одразу троє Левченків серед кандидатів. Причому двоє з них мають ще й одинакові імена та по батькові. Розрізнити кандидатів можна лише за партійною приналежністю та роком народження. Нагадаю, що у цьому окрузі лідирує свободівець Юрій Левченко. Уже не перші вибори він бореться там із Віктором Пилипишиним.
Если это было э, еще только один случай в Украине, я бы сказал, что, допустим, ну, это допустимо, случайность, всякое бывает. Но оказывается, это, это просто хроническое заболевание. Хроническое заболевание в многих округах, где специально ставятся э, люди тем же самым фамилиям, и где-то нашли еще свое имя, отчество то же самое, чтобы отобрать как-то э, голоса.
Українські вибори, вибори пройшли за міжнародними стандартами. Європейська мережа «Енемо» оцінила процес голосування як прозорий та ефективний. Місія, яка моніторила парламентські вибори, задіяла на перегонах зо двісті, дві сотні спостерігачів. Ті були присутні на відкритті сотні дільниць, відвідали тисячі Т В К, слідкували також за підрахунком голосів та передачі бюлетенів до О В К. Міжнародні експерти високо оцінили роботу Ц В К в організації виборчого процесу, надто у проблемних округах.
ЕНЕМО визнає зусилля всіх учасників виборчого процесу, в тому числі громадян України, які сприяли організації і проведенню спокійного і прозорого голосування. Проте процес підрахунку голосів та оголошення офіційних результатів досі не завершений, тому ЕНЕМО закликає усіх учасників виборчого процесу зберігати спокій та утриматися від будь-якого прояву неетичної поведінки.
Велике сподівання на оновлену раду покладають не лише в Україні, за виборами пильно стежать у багатьох країнах світу. Про очікування і сподівання Заходу розкаже Олексій Чепалов.
Результат парламентських виборів став яскравим вираженням прагнення українського народу до миру, демократії та єдності країни. Так вважає генеральний секретар Ради Європи Турбйорн Ягланд. Надалі європейці чекають змін. І не словом, а ділом.
Вітаю український народ! Це перемога демократії та політики європейських реформ. Я дуже сподіваюся, що народний мандат, виданий в чесно проведених парламентських і місцевих виборах, дозволить керівництву країни продовжити національний діалог із залученням усіх зацікавлених сторін, який також включатиме конституційну реформу і децентралізацію. Результат виборів дає Україні хорошу основу для сильного уряду реформ. Тепер справа за українськими лідерами. Економіка – це пріоритет.
В оцінках того, що очікує від депутатів нового скликання Європа і світ в цілому, одностайні і експерти.
Все-таки я думаю, что реформ все-таки ожидает международное сообщество, но не реформ как таковых, вот мы что-то делаем. А на уровне того, чтобы государственный аппарат, вот чиновничий аппарат, он был способен не валить и саботировать любое решение, а наоборот мог показать, что вообще что-то реализуемо.
Если конкретно говорить о парламенте, то, наверное, там ожидают э, от наших избранников, которых изберут, э, какого-то выхода на новый уровень э, понимания своей ответственности. Ну, это так, в идеале, наверное, там ожидают.
Від майбутніх реформ залежить спроможність Києва розплатитись за міжнародними кредитами, кажуть експерти. Сполучені Штати вже заявили, що готові співпрацювати з новим українським парламентом, зокрема в боротьбі проти корупції. А от у Росії українські вибори не вважають демократичними. Разом з тим, співпрацювати принаймні з проросійськими депутатами Верховної Ради готові.
У Росії розуміють, що вибори не були вільними і демократичними, оскільки Схід і Південний Схід України не взяли участь у голосуванні або взяли украй малим відсотком від облікового складу виборців.
Водночас головне сподівання людей, як в Україні, так і за кордоном, що проведення виборів сприятиме миру і спокою в Україні. Олексій Сахно, Олексій Чепалов, T V i.
І тепер до подій на сході України. Біля Маріуполя під селищем Талаківка бойовики вранці почали обстріл позицій АТО з мінометів і градів. Хоча ніч у зоні проведення АТО минула спокійно. Напередодні ввечері бойовики кілька разів обстріляли позиції військових біля Нікішиного. На фугасі підірвалася бойова машина розмінування. Вона їхала у колоні з автівками, які везли продукти на блокпост біля Смілого. Довкола аеропорту Донецьку спокійно, втрат серед українських військових немає.
Під час супроводу автомобільної техніки, яка доставила на тридцять другий блокпост, що розташований поблизу Смілого, продукти харчування та питну воду, підірвалась на фугасі бойова машина розмінування. Під час вибуху ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Особовому складу, який несе службу на цьому блокпосту, доставлені продукти харчування, питна вода та теплі речі. Обстановка в інших районах, зокрема в Донецькому аеропорту, поблизу Маріуполя, стабільна і знаходиться під контролем сил антитерористичної операції.
Ну і крім того, терористи стягують техніку і живу силу до північно-західних районів Донецька. Про це повідомляють в ер ен бе о. Крім того, напередодні непідконтрольні збройні формування тричі обстрілювали позиції військових у районі аеропорту. Били по старому терміналу, проте штурмувати його не наважилися. У боях вони зазнали суттєвих втрат. Є загиблі і з боку військових. У боях полягли двоє бійців.
Наші сили втратили один бронетранспортер, який вів бій з боку блокпосту для підтримки прориву деблокуючих підрозділів. Два члени екіпажу БТРа загинули. Українські військовослужбовці вступили в бій та успішно відбили напад біля Новоласпи Донецької області. Атака почалася після двох обстрілів наших позицій з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Противник зазнав втрат і відступив.
Надія Савченко відмовляється від психіатричної експертизи. Про це повідомили адвокати української льотчиці. Савченко принципово не відповідає на питання лікарів та не проходить тестів. У ці ж хвилини у закритому режимі триває судове засідання щодо продовження терміну її арешту. Захист українки домагається особистої участі льотчиці у засіданні. Крім того, адвокати почали процес оформлення Савченко як народного депутата України.
Її, як депутата Верховної Ради, про що раніше заявила Юлія Тимошенко, буде делеговано до Парламентської асамблеї Ради Європи від України. Якщо це станеться, то однією з умов повернення права голосу російській делегації, що планує повернутися до ПАРЄ в січні, буде звільнення Надії Вікторівни Савченко.
Далі Ірина Полотай, новини спорту. Дякую, що дивитесь.